Ну що, повитворяємо? Сьогодні я продовжую серію відео про те, як обновити одяг за допомогою відбілювача. Беремо футболку темного кольору, вставляємо в неї картонку. Гарно розправляємо. Я вирізала ось такі трафарети котика і метеликів. Ви можете вирізати те, що подобається вам, на ваш смак. Вдома я знайшла ось такий ципок і викладаю його на футболку в тій формі, які, яка мені подобається. Далі я взяла листя і також кладу на футболку, пробую різними варіантами і вибираю той, який краще, як на мене, підходить. Відбілювач я налила в бризкалку і починаю бризкати на футболку. Притримую трафарет котика, метеликів, щоб були чіткіші контури. Навіть поставила пляшку з відбілювачем. Уже футболка починає світліти. І ось такий результат. Мені подобається. Слідуюча футболка, я взяла квіточки гортензії і розклала по всій футболці спереду. Біля горловини я поклала намисто. Цікаво, яку форму воно залишить. Знов бризкаю. Ой, ні, це я не бризкаю. <laughs> Це я розсипаю сіль між квіточками. Потім бризкаю. Футболка починає світліти. Вже мені подобається, який колір. І я починаю <clears throat> знімати квіточки.
І струшувати сіль. Сіль залишає такі біленькі е, світлі островки. Е, спинку футболки я вирішила зробити ось так. Ципок і листки з різних дерев. Ось такий результат. Це спереді, це ззаді. Гарно. Далі у мене є отаке плаття. І тут уже я знайшла все, що було у нас і в гаражі, і в майстерні чоловіка. Тут і ключі, і старі ножниці, і ложки, і різинки для грошей. Це так, щоб гроші водилися. <laughs> Навіть лак для нігтів. І от такий трафаретик котика вирізала. Теж розклала все і бризкаю. Коли тканина посвітліла, знімаю все з плаття. У котика поки нема очей, ну, я їх потім намалюю акриловими фарбами. Спинку я просто склала в вільній формі і побризкала. Так, ніби ось такий результат. У котика намалювала очі. Гарно. Мені подобається ця футболка. Так що творіть і витворяйте. Бажаю успіху! Ставте лайк і підписуйтесь, буде багато цікавого.